Спеціалісти першого контакту щодня надають психосоціальну підтримку постраждалим від війни, що впливає й на них самих.
Травмовані вчителі навчають травмованих дітей. Це нікуди від нас не дінеться вже.
Тияк, Наталю, справді піклуючись про учнів, своїх і нових, у найскладніший час.
У нас територія тимчасово окупована і виведений з простою один заклад, це Сватівський ліцей номер 6. З початку війни було певне якесь відчуття невизначеності з приводу роботи. Нам перестали виплачувати заробітну плату і не було оголошено простой десь, мабуть, з квітня. Перші такі кроки щодо відновлення роботи дистанційно були десь уже наприкінці літа.
Ти вчиш не лише говорити англійською, а просто говорити.
Більше часу зараз йде не на суто навчання, доволі значна частина уроку йде на те, щоб ми поділилися. А в мене, а в нас, а ми тут. Ну, тому що це важливо. Це складова безпеки, коли ти приходиш в безпечний простір освітній, не суто за знаннями, а ти приходиш і можеш відкрито, відверто розказати про все. І знаєш, що тебе приймуть, вислухають. Ну, якщо треба буде пораду, порадять.
Ти хочеш, щоб почули тебе заради дітей.
Ну, я би хотіла, наприклад, мати можливість рефлексувати з колегами, але аби це було ефективно, має бути безпечно. Мені сказали, що та, цим займемося, будуть якісь там тренінги, курси і таке інше, але я розумію, що час втрачається, а за цим часом стоять діти.
Спеціалістам першого контакту необхідно додаткове навчання для ефективної допомоги оточуючим та собі.
Для мене уроки є певним таким джерелом отримати додаткове натхнення і віру в те, що треба працювати, що треба робити.
Відновимо людину, людина відновить все.